Біблія, Книга Неємії, розділ дев'ятий. двадцять четвертого дня того ж сьомого місяця, оголосивши піст, ізраїльтяни зібрались, одягнулись у веретище й посипали пепелом голови. Це означало, що нащадки ізраїльтян нарешті відокремились від усіх чужоземних народів. Вони стояли, визнаючи свої гріхи та беззаконня своїх батьків. Тож, чверть дня стоячи на своїх місцях, вони читали книгу закону Господа, свого Бога, а другу чверть дня, визнаючи гріхи, вони поклонялись Господу своєму Богові. Стоячи на підвищенні, левіти, Ісус, Баній, Кадміїл, Шеванія, Бунні, Шеревія, інший Баній та Хенані голосно волали до Господа свого Бога. Потім левіти, Ісус, Кадміїл, Баній, Хашавнія, Ходія, Шеванія і Петахія сказали: «Встаньте, віддайте славу Господу, вашому Богові, від віку й до віку. Нехай благословляють ім'я Твоєї слави, і нехай воно буде звеличене понад усяке благословення і славу. Ти єдиний є Господом, Ти створив небеса і небеса небес, і все їхнє воїнство, зорі, а також землю і все, що на ній, моря і все, що в них. Ти всьому цьому даєш життя, а небесне воїнство тобі поклоняється. Це ти, Господи, є тим Богом, котрий обрав Авраама і вивів його з Уру Халдейського і дав йому ім'я Авраам. А коли ти переконався, що його серце щире перед тобою, то уклав з ним заповіт, що даси йому і його нащадкам землю ханаанців, хетейців, аморейців, перізейців, євусейців, гіргашейців. І ти дотримався свого слова, бо ти є справедливим. Ти побачив пригноблення наших прабатьків у Єгипті, і ти почув їхній зойк біля Червоного моря. Ти виявив ознаки й чудеса на фараонові, на всіх його слугах і на всьому народові його краю, адже ти знав, як зухвало та зарозуміло вони з ними поводяться. Тоді ти учинив славним своє ім'я аж по сьогодні. Ти розділив перед ними море, і вони пройшли посеред моря, як по сухій землі. А тих, котрі їх переслідували, ти кинув у глибочінь, наче камінь у бурхливі води. Ти провадив їх удень хмарним стовпом, а вночі стовпом вогненним, освітлюючи їм дорогу, якою вони йшли. Ти зійшов на гору Сінай і розмовляв із ними з небес. Ти дав їм справедливі суди, незмінні закони, добрі постанови й заповіді. Ти оголосив їм свою святу суботу. Ти дав їм заповіді, постанови та закон через свого слугу Мойсея.
Коли вони були голодні, ти дав їм хліб з неба, а коли відчували спрагу, ти вивів їм із скелі воду. Ти їм наказав увійти й успадкувати край, щодо якого ти, піднявши свою руку, присягнув дати їм. Але вони, наші батьки, повелися зухвало, стали тугошиями і не прислухались до твоїх заповідей. Виявляючи впертість і непослух, вони забули про твої чудеса, які ти вчинив серед них, і в своїй запеклій зарозумілості збунтувались, обрали собі ватажка, щоби повернутись назад у єгипетське рабство. Але ти є прощаючим Богом, милосердним і співчутливим, довготерпеливим і добрим, так що ти їх не залишив. Навіть тоді, коли вони зробили собі литого тельця і говорили: «Це твій Бог, Ізраїлю, який вивів тебе з Єгипту», чим учинили страшне блюзнірство, ти у своєму великому милосерді не залишив їх у пустелі і не позбавив їх хмарного стовпа вдень, щоб вести їх дорогою, ані вогненного стовпа вночі, який освітлював їм шлях, яким мали рухатись. Більше того, ти дав їм свого доброго духа, аби їх повчати, і манни твоєї ти їх не позбавив, а коли потерпали від спраги, ти давав їм воду. Протягом сорока років ти їх годував у пустелі, так що їм нічого не бракувало. Одяг їхній не зношувався, їхні ноги не опухали. Ти давав їм царства й народи, які ти їм підкоряв поступово. Так вони оволоділи краєм хешбонського царя Сіхона, а також краєм башанського царя Ога. Ти намножив їхніх нащадків, як зірок небесних, і впровадив їх у край, який ти обіцяв їхнім батькам, що вони туди увійдуть і його успадкують. Їхні нащадки прийшли туди і заволоділи тим краєм. Ти впокорив перед ними мешканців того краю, ханаанців, видавши їм у руки їхніх царів та народи краю, аби чинили з ними за своєю волею. Захопивши укріплені міста та врожайну землю, вони заволоділи домами, повними всякого добра, висіченими в скелі криницями, виноградниками, оливковими садами і різними плодовими деревами у великій кількості. Отже, вони їли, насичувались, товстіли, насолоджуючись твоєю великою добротою. Проте з часом вони стали впертими і збунтувалися проти тебе, занедбали твій закон як непотрібний та вбивали твоїх пророків, котрі свідчили між ними, аби навернути їх до тебе. Вони припускались великого блюзнірства. Тому ти видав їх у руки їхніх ворогів, які їх пригноблювали. Але під час твого утиску вони знову волали до тебе, й ти вислуховував з твоїх небес, і в своєму великому милосерді ти давав їм визволителів, які їх рятували з рук їхніх ворогів.
Але коли наступав спокій, то вони знову починали творити зло перед тобою. Тому ти віддавав їх у руки їхніх ворогів, котрі їх пригноблювали. Тоді вони знову волали до тебе, і ти знову вислуховував їх на небесах, і в своєму великому милосерді рятував їх багато разів. Отже, ти їх попереджував, аби навернути їх до свого закону, але в своїй зухвалості вони не дотримувались твоїх заповідей і грішили проти твого судочинства, дотримуючись якого людина мала би жити ним. Бунтуючись, вони навернулись до нього спинами, залишаючись тугошиїми і неслухняними. Багато років через своїх пророків, натхненних твоїх духом, ти терпляче застерігав їх, але вони не слухали, тоді ти видавав їх у руки чужоземних народів. Однак у своєму великому милосерді ти остаточно їх не знищував і не залишав їх, адже ти є милосердним і милуючим Богом. Тож тепер, Боже наш, Боже великий, могутній і грізний, котрий дотримується свого заповіту і милосердя, не вважай незначними в своїх очах всі ті страждання, які спіткали нас, наших царів, наших можновладців, наших священників і наших пророків, наших батьків і весь твій народ із часу асирійських царів і до сьогодні. Безперечно, ти справедливий в усьому, що нас спіткало, адже ти дотримувався вірності тоді, як ми грішили. Наші царі, наші можновладці, наші священники і наші батьки, не дотримуючись твого закону і не зважаючи на твої заповіді й твої застереження, які ти їм провіщав. Адже навіть коли вони ще були у власній країні і користувались отриманим від тебе великим добробутом на просторій і врожайній землі, якою ти їх наділив, вони не служили тобі належним чином і не залишили своїх злочинів. І от ми тепер є невільниками на землі, яку ти дав нашим батькам, щоб споживати її плоди та користуватись її добробутом, оскільки ми стали рабами. Весь щедрий врожай з землі тепер належить царям, яких ти поставив над нами за наші гріхи. Вони владарюють навіть над нашими тілами та нашою худобою, як їм заманеться, тоді як ми у великому утиску. Розділ десятий. У зв'язку з усім цим ми складаємо письмову запоруку, яку скріплюють своїми печатками всі наші можновладці, наші священники і наші левіти. Ось ті, котрі поставили печатки.
намісник Неємія, син Хакалії та Седекія, далі Серая, Азарія та Єремія, Пашхур, Амарія та Малкія, Хатуш, Шеванія та Малух, Харім, Меремот і Овадія, Даниїл, Гіннетон і Барух, Меулам, Авія та Міямін, Маазія, Білгай та Шемая – це всі священники. Далі йдуть левіти: Ісус, син Азанії, Біннуй із Хенедадових нащадків і Кадміїл, а також їхні брати Шеванія, Ходія, Келіта, Пелая та Ханан, Міха, Рехов і Хашавія, Закур, Шеревія та Шеванія, Годія, Бані та Беніну. Далі начальники народу – Парош, Пахат-Моав, Елам, Затту та Бані, Бунні, Азгад і Бебай, Адонія, Бігвай та Адін, Атер, Єзекія та Азур, Ходія, Хашум і Бецай, Харіф, Анатот і Невай, Макпіяш, Мешулам і Хезір, Мешезавел, Садок і Ядуя, Пелатія, Ханан і Аная, Осія, Хананія та Хашув, Галохеш, Пілха та Шовек, Рехум, Хашавна та Маасея, Ахія, Ханан і Анан, Малух, Харім і Баана. Всі інші з народу – священники, левіти, придверники, співаки, слуги храму, ті, котрі відокремились від чужоземних народів і приєднались до Божого закону разом зі своїми дружинами, своїми синами, своїми дочками, здатними все зрозуміти, прилучилися до своїх братів та до своїх начальників, присягнувши з обітницею, що будуть дотримуватись Божого закону, даного за посередництвом Божого слуги Мойсея, зберігаючи і виконуючи всі заповіді Господа нашого Бога, його присуди та його постанови, і не видаватимуть своїх дочок за дружин іншим народам землі, а їхніх дочок не братимуть за дружин для своїх синів. І якщо народи краю привозитимуть у суботній день на продаж якісь товари чи різні харчі, то ми не будемо в них купувати ні в суботу, ні в інші святкові дні. Крім того, кожного сьомого року не будемо обробляти землю і будемо дарувати боржникам їхні борги. Беремо також на себе зобов'язання щороку давати третину шекля на служіння в храмі нашого Бога, зокрема, на виставні хліби та на щоденну хлібну жертву, а також на постійні всепалення по суботах, на жертви новомісяччя й свята та святі урочистості, на жертви за гріх задля викуплення Ізраїлю та на інші потреби храму нашого Бога.
Ми, священники, левіти та народ, жеребкуванням вирішили, хто буде доставляти дрова в храм нашого Бога, аби підтримувати вогонь на жертовнику Господа нашого Бога, як записано в законі. Почергово кожна родина в призначений для неї час із року в рік. Ми також зобов'язались щорічно приносити первоплоди врожаю нашої землі та перші плоди з кожного дерева в Господній храм, приводити первістків наших синів у храм нашого Бога, а також приносити священникам, котрі служать у храмі нашого Бога, первородних з наших стад і з наших отар, як написано в законі. Так само і найперше наше тісто з нового врожаю, і найперші плоди кожного дерева, вина і олії будемо постачати священникам у комори храму нашого Бога, а також з врожаїв нашої землі будемо давати десятину для левітів. Адже саме левіти збиратимуть десятину в усіх хліборобських місцевостях. Разом з левітами, коли вони збиратимуть десятину, буде священник нащадок Аарона, а левіти принесуть десятину з десятини в храм нашого Бога, в комори храмової скарбниці. Адже нащадки Ізраїля та нащадки Левія приноситимуть у ті комори свої власні приношення з зерна, вина та олії. Там також зберігатиметься все начиння святилища, яке потрібне для служіння священникам, придверникам і співакам. Тож не занедбуймо храму нашого Бога.